И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania сто вісімнадцять, у нас буде новий видосик по Brawl Stars. И, и подписчики, я думаю, вы догадались по, по названию, що сьогодні буде за видос. Да, подписчики, я в прошлом видосике там трошки вам так показав, там, та ви, я думаю, тоже в магазині бачили. Нове испытание, версія Мелоді. У мене Мелоді є. Мені просто одне інтересно, що ж мені дадуть замість неї. Я буду проходити, не знаю, як буду проходити, быстро, не быстро. Нічого нема нового, сейчас пособираю быстро. Шукаю тіму і буду цей, тож в мене мало часу, реально мало. Я дивився, вроде бы сложно і спав, ну якщо гуляють з рандомами. <laughs> Ну, якби понятно. О, особа акція. Ну, прикольний скін який. Ладно, це все хорошо, все прекрасно, но ми шукаємо тіму і йдемо грати. Так, версія Мелоді. Що тут у нас? А, ще три пораження, оце жорстко. Подписчики, дайте мені трошки часу, я, я все зроблю так, щоб ну, була вже тіма, щоб вже був пік готовий, так що давайте, дайте мені секундочку. Подписчики, вроде бы знайшов собі тіму. Беру Гаса. Е, беріть Ріко, ну а третього можна Еша брати, можна брати е, даже цього Вольта. Зараз що у нас тіммейт? Піде, не піде в катку. Пенні мені брати? Ти рофлиш? Я за Пенні, блядь, не вмію. Ти що, вообще, що ли, тютю? На Пенні ти ріл? Так, сила, так. Урон, ну ладно, щось попробуємо. Блять, конечно, конечно, сумніваюся, що я щось не зробити зможу. Ну ладно, ми то опустимо. Що там получится, не получится. З Богом! Ох, п'ять перший це жорстко. Дай трошки хоча б якось, хоча б щось би грало. А то тихо як. <laughs> Ну я поняли. Желательно в першому етапі не налузать, бо це буде обидно. Я дивився вообще, хтось налузав на другому етапі, ну там теж, там, ну це броубол, це броубол там, він сложний буде. Бо як ми її не добили. Ти диви яка. Боже! Мені вони жорстко грають. Куша я не хочу на Пенні грати, вони мені Пенні достають. Я не пам'ятаю, я на коли на ній последний раз гуляв на, на тій Пенні, блін. Стався, быть быстрее, надо работать. Блять, куша я на Пенні. О, ні, вони оце ці дали би. Ні, ж, це реально жорстко, ні. Не жорстко, а красиво. Це гарно було. Естетично. Я його підкралася же ж, блін. А це щас опасно.
Блин, не, не, нервничаю з последних сил, блин, реально. Нерви здають, капець. Ставимо тут. Ох ти я його! Все, це блядь, що сейчас буде. Та блин. Так, давай, давай, давай. Боже! Хто мене відлікає, блядь, коли я именно гуляю, надо мене відлікати. О, вспіли, забрали, нічого собі. Рикошет, живий, будь ласка, живий, миленький, живий, вертайся додому. Не, при, при, ні, пані все таки погані. Все, виграли. Фух! Яка вона потна була ця катка, це капець. Фух, я аж спотів. <laughs> Давайте заберемо зараз. Пристар. Ой, фух. І першу победу. Ну, по, по подписчики, я думаю, я думаю, вам показати буду остаточний результат, чи ми там ви виграли, чи ні. Как, как катку ми зараз йдемо в катку. Я, я потім під, підроблюся, давайте. Подписчики, вроде бы забираємо, дуже така була потна катка. Брат, ми ще не закончили, вона реально така потна була, боже. Це, цей базлайтер, я, я надіюсь, його вже заберуть скоро вже, бо я вже не можу гуляти в цю ігру. Ми наконец-то виграли, це було, конечно, жорстко. Ну, виграли. Все одно. Я взяв, рішив взяти кольта, то що в мене на ньому, ну, краще получається. От ми йдемо в следующу катку, я тоді покажу, який кінцевий результат. Давайте, подписчики, а. Подписчики, це у нас, походу, буде перший луз. Дуже, блядь, сильний пік, вони так почали сразу так играть жорстко, і ми проіграли, короче. Да. Обидно було. То що, блядь, затупили, реально затупили, нас просто зажали, блядь, і почали просто нас жать, блядь, і все. О, ну я ще буду ще, ще шукаю нову тему. Бо з цими подписчиками цю каточку виіграємо вже. Я собі знайшов нову тему. І, і противники, в принципі, були слабі, так що ми виграли катку. Да. Все-таки тут беріть Гавса. <laughs> Реально, Гавс. Можете брати такий пік. Деріл, Рикошет. Ну, Рикошет тут обязательний, без нього тут ніяк. Так, три победы є, вже краще. Ну, правда, тепер надо, тепер надо жорстко гуляти, то що ми допустили луз. Так, следующий там Сту, Гриф і Базлайтер. Сту, Гриф. Так, давайте я візьму Грифа. Реально, де мій Гриф? Гриф, Гриф, Гриф. Візьму Грифа. Настрою тут скорость перезарядки, урон там туди-сюди, все піде. Я готов. Ви можете брати ще кроме Сту, можете брати, е, ой, кроме Грифа, можете брати ще Сту і можете брати Базлайтера. О, бачите, я чел теж взяв Сту, правильно зробив. А цьому я проти Базлайтера. Кстати, і Гриф норм... Ой, Гриф, е, Грей нормальний. Чи Грей? Ну, Грей, да. <laughs> Ви поняли, короче.
Фух, ідемо в каточку. Я, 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 я вам сейчас цю каточку покажу. Ух, блядь, щось пік. Ну, в принципі, опять одні танки. Це бісить, коли беруть одних танків. Немає ніякого разнообразия у них. Питається, зачем це було мене пушить? А тебе що, нема гаджета, щоб розрушити? Ой, є, не коти. Ха, гол все одно забитий! Як ми там не старалися. Я бачите, пере пере переіграти можна, реально можна переіграти. Ми їх просто ми на їх не чувствуємо. Ми на таких жорстких кондиціях ідемо. Закидай! Хорош! Вообще ця катка так быстро пройшла. Реально быстро. Я п'ять кілів, нуль смертей. Це жорстка була катка, реально. Де щось? Ладно. Подписчики, ідемо в следующую катку. Подписчики, сейчас вроде бы ще одну каточку виграємо. Вона була, хоч тут були одні танки, но от грали ми тут не то що жорстоко, но жорстко. Блін, ні, не, прикиньте, не, не виграємо, блін. Та виграємо, ми їм не дамо шанс. Виграємо. Щоб ви понимали, ми їм другий гол вообще забили на другій минуті. Тобто, типа, ми їх вже тоді уничтожили жорстко так. Ні, гриф, гриф тут імба, це реально імба. Як ні їхні ті блядь, ближніки, їхні ці. Ніхто, ніхто їм не поможе. Ну, конечно, надали вони нам жорстко таких кондицій. Так вони. Подивіться, не, не дають, щоб ми виграли катку. Блять, але як це жорстко було, я, я це ще зняв. Ви бачили, як він гол забив? Вообще там. Я дев'ять кілів за катку зробив, це я дав жару. Він, ви бачили, як він гол забив? Він його. О, міфічний, ну під лайкусика. п'ятсот кредитів, я його. Давайте, лайкусик, ми йдемо в следующую каточку. Подписчики, жорстка катка, реально потіємо, бей. Це нереально, це такі типи попались. Ми вже гол одних пропустили, треба ще ще один забити гол. Фу, потно, дуже потно, вообще, просто стоять, даже не дають гола їм забити. Ми так тупо тоді гол пропустили. Реально так тупо, нам треба ще домінувати, а вони над нами домінірують, не ми над ними. От ця Санта-Барбара нам забила гол. Така вона погана.
Пас, дай быстренько, быстренько, пас, пас, пас. Откинь, откинь, як, як, як ти вмієш. Хорош! Ще поіграємо. Ми не, ми не, ми не здаємося так быстро. Мені, мені, мені даже нельзя даже проиграть, в мене ж одне є пораження. Ти диви, яке. М, і що воно йому дало? Боже! Чел откинув, хорош, откинув. Так, ще ще поіграємо сейчас. Боже, як воно потно. Все. Закидайте. Є, сюда! Просто їх пустили по всьому чому тільки можна, блін. дев'ять кілів, блядь, вообще. Потні, реально йдуть потні катки. Я вам кажу, ми вообще, ми, я кажу, що ми проіграли пару каток, це вообще було страшно. Ми тупо пару проіграли, другу ми так хорошо закомбечили. Так, у нас зараз іде ограблення. Тут беруть Чака, Колет і Кольта. О, бля. Я не знаю, на кому мені йти. Я, я на... Реально... На Чакі я не діграю, я на Колет можу діграти. Реально я можу на Колет одіграти нормально, я так думаю. Там як вже як получиться. Фух, ну реально, йдуть потні катки, дуже потні йдуть катки. Це жорстко йде все. <laughs> Реально жорстко. Прям вообще ми, я вам кажу, ми еле... Не, ну як ми. Не, ми над ними домінірували, ну то було дуже тяжко було, прям реально. Прям вообще, я ж спотів в моменті, щоб ви понімали собі. Наскільки жорстка була катка. Це прям... Це емоції, скажімо так. Ідемо зараз цю катку. Знаєте, як кажуть, що буде, те буде. Так що мені зробити? Так от, ох, блін. Уже пік, пік такий не смачний, ну, проти нас смачний пік. Я думаю, щось получится. Зачем, правда, зачем він Брока брав? Тут метатель хорошо заходить. Ти я його. Ти віка. Боже, як, як, як я тупо залетів. <laughs> Ну, мені, ну ми їх прорядили. Ну, я думаю, ми цю катку затащимо. Ми вже над ними домініруємо трохи там. Зачем, що я вообще на Колет не граю? Типа я редко на ній граю. Реально замучив. Що він лізе до мене? Да зачем, зачем я сюда вообще поліз? Питання, зачем? О, блин, это сейчас опасно. Нас так поводокрили так нормально. Зажимають нас, блин. Мы же на, мы нас же в меньшинстве оставили. Ну что, мы доминируем все равно. Блин, зачем я ульту юзаю? Ідіть туди, ідіть, я з ним по, по довбусь. Не, не подовбусь, извиняйте.
Ти де? Та де він дівся, ти диви? Та блін, боже, перезарядка! Все, йдемо, тулим, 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 надо быстро. Будемо залітати, будемо залітати, що у нас нема другого варіанту. Надо себе робити быстро. Тут либо ми... Один процент, боже! Це надо забирати. Боже, стіна, я її все, що там було, тільки на стіну клав. Все, забираємо. Тоже довольні була, потна катка доволі була. Хоча, значить, поначалу так казав, що ми так, ні, ну ми нормально так домінірували. Ну, бачите, як завжди, класика. Ладно, подписчики, я підробусь тоді, коли буде ще одний виграш. Ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми полетіли. Подписчики виграли катку. Було дуже жорстко і потно. Сейчас заберем. Фух, реально дуже потно. Я вообще волнуюсь жорстко. Ліпіть лайк, ми йдемо в следующую катку, блядь. Жорстко, жорстко, дуже жорстко йдуть катки. Подписчики, ще одне пораження в нашу копілку, то що, блін, є такий персик Чак, і його ти не законтриш. Офігенно! Ще хтось взяв Джесі, питається, зачем? Ох. Ладно, зараз будемо щось думати, може виграємо, може ні. Це останній шанс. Якщо програємо, то, то вже все. Подписчики виграли катку. Хоч проти нас був Чак, но ми все одно, ми, скажімо так, когтями ту перемогу драли ми. Давайте я... О, <laughs> скін на рикошета. Приятно. Так, е, піки що до третього нокауту. В принципі, ну, надо брати дальники. Анджела, Гас і Базлайтер. Це я що вам рекомендую. Ну, надо брати именно дальників, то що карта... Карта жорстка і надо тут играть тоже жорстко. Ліпіть лайкосик, підпишіться на канал, я вам покажу, давайте останню катку, це я так вам покажу, що я виграв чи не виграв. У мене, я, на мене стався останній шанс. Виграю, не виграю, все, що буде, то буде. Лайк, підписочка, ми погнали. Подписчики, ми першу катку виграли. Вона була не важка, но мене все спотіло. <laughs> Реально, це ж я даже кіла даже не зробив, тобто, типа, я там тільки допомагав пацанам. Мене, що ви розумієте, все вже зжимати. Я вже починаю запинатися, то що стається. Куди що? Сталося дві катки. Лайк, підписочку, погнали.
Подписчики, сейчас не знаю, выиграем, не выиграем. Осталось последний шанс нас, нам выиграть. Шанси осталися. Цей чел нам тикав дизлайк, що нам тільки не тикав. Боже, так тупо тільки що було. Не знаю, виграємо, не виграємо, виграємо. Що буде, то буде вже. Хорош! Фух. Чел, молодець! Нам, нам той тільки кинув дизлайк, що нам тільки він токсичив всю катку. Я як завжди нервничаю. <laughs> Ласт катка. А тепер, подписчики, теж все стоїть на кон. Либо виграємо, либо програємо. У мене остався останній шанс. Фух, щоб ви понімали, ми першу катку виграли. Другу ми програли. Там вообще нас там розкидали. Третю ми еле-еле ну витащили. Тобто, подписчики, остання катка. Я її буду записати. Ліпіть лайкосики, підпишіться на канал. Фух, я думаю, ми зможемо. Ох, блін, які ж вони всі такі прохані. М, блядь, жорстко. Ну виграємо, я думаю, витащимо. Ви ліпіть лайкосик, підпишіться, підпишіться на канал і, і напишіть в коментарях, чи виграю я цю катку, чи не виграю. Я все-таки надію, що я виграю. Тому що не виграю, мені вже все, мене. Ні, мабуть, що у нас так. Ну, чому так жорстко? Диви, так ти не почала так жорстко грати? Ні, програємо, походу, ми її. Я кажу, програємо, блін. Боже! Блядь, треба було скільки перейти, щоб це в кінці так програти, ну це тупо було. Надо їх, блядь, на ошибках ловити. Вони, блядь, так не понимаєте, чим прикол? Вони навіть не ошибаються. Боже! Я не знаю, мене, мене і, і підгора, то що я скільки, скільки пройшов, блядь, і мені тупо буде щас проіграти. Реально тупо буде проіграти. Це, це буде саме обідне, розумієте? І те, що я, я, я нічого не зроблю, якщо, не знаю, чи можна докупляти, чи не можна докупляти, я це, звісно, не в курсах, реально не в курсах. Ну, проіграли ми катку. Це вже. Ну що пікник, блін! Цей Сем, я його. Блін, все, що у нього було, на його вертів, блін. Реально бісить. Зачем брати такі піки, такі дебільні, блін? Блін, а що не здається, реально ж до, до кінця грає. Ну тут його зажали. Ну, радитися, шакали, блін. Все, я програв, походу. О! Я докупив, блядь. Ідемо. А що, чела нема без шансів? Подписчики, ми програли катку, но я докупив. Надіюсь, виграємо. З Богом. Що буде, те буде. Живемо, я, як, знаєте, я, як то кажуть, живемо один раз. Виграємо, не виграємо. Я потратив дев'ять геймів за ті попитки, мені не жалко. Що буде, те буде. Виграємо, програємо. Реально там пік, такий був пік душ... душніцький був пік, що мені було обідно.
Ти диви, як він, блядь, от що таке? Один шакал стоїть, блядь, і так кошмари, блядь. Боже, що ж я так зливаюся тупо? Мене би Тіма там, походу, возненавиділа вже. Чел, ти б- О, чел, дай біжи, ти, ти, ти можеш їх забрати, в принципі. Просто, понимаєте, я наскільки я вже гуляв, то що ну, ну, мені вже було погано. То що я об'ясню, що я так гуляю. По-перше, у мене це урок, щоб ви понімали собі. Ну, він, правда, у мене в зумі, ну то суть не в тому. І я, щоб ви понімали, я мало того, що на уроки сидю, ще й, блядь, брал гуляю. Проходжу іспу. Я думаю, я зможу виграти. Якийсь раз я, теж, я точно виграю. Може не цей, може следующий, но ми должны. У мене вже немає сили. Ну зачем ти поліз? А зачем, питати, ти поліз? Все, мене, ми тепер над ними домініруємо. Ай, забрав я його, я його доколов би. Все. Ласт катка. Виграємо чи програємо? Одне із двох, подписчики. Друг, третього шансу тут нема. <laughs> Ні, ще одну катку, на мене желання нема. Знаєте, тут же, тут ще йде вже ва-банк. Що бити буде, в принципі. А де, де та штука сидить, блядь? Ні, та та, блін. А, вона пригай тільки. О, так вона зажалась, надо їх зажимати. Боже, добийте, добийте, будь ласка, добийте, добийте, добийте. Хорош! Все! Раз, два, три! Сюда! Це було жорстко, це було реально було жорстко. Скрін, блін, на пам'ять зразу собі, щоб був. Фух. двенадцатая победа. Ай, красота, яка забрать. Победа, забрать. Що ж мені дадуть, интересно? п'ятсот кредитів. Не, ну в принципі непогано. А мене ще має марсіанська слава. Прикольно. Так, напишу. Классу отличная игра. Реально, спасибо пацану. Подписчика, такий вийшов відосик, да, він був сложний, важкий. Я вам друзі, я потратив ті геми, ну мені не жалко було. Реально, знаєте, я ще я даже щось зараз заберу їх. По суті, я згуляв, по суті, в ноль. <laughs> Нічого, я, по суті, знаєте, я для, для себе так поставив, значить, знаєте, що я типу купив за дев'ять гемів п'ятсот кредитів. Так що так от. І лайкосик, підпишіться на канал. Следующий відосик, відосик, подписчик, я думаю, вже буде про пуш. Я вже думаю, я по подписчика все-таки подумав, і я буду апати на тому аккаунті, на якому п'ятнадцять к, я буду апати двадцять к. Ліпіть лайкосик, підпишіться на канал, бо цей відосик і так, подписчик, вийшов довгий. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім подписчики, пока-пока.